Вітаю всіх, друзі! З вами М'ята і знову наша М'ятна П'ятниця. Друзі, нещодавно скуштувала дуже смачну страву, це ребра з ананасом. Дізналася рецепт і не можу з вами не поділитися, тому що це надзвичайно смачно. Я показую, ви зберігайте собі обов'язково цей рецепт, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь, а я показую. Так, для нашої страви знадобляться такі продукти. В мене ребра свинячі, беріть обов'язково такі стрічкові е, ребра, щоб вони були не занадто кісточка, щоб не була дуже велика. Далі ананас, спеції, е, тут у нас є чебрець, коріандр, е, є ще ось такий часниковий перець, це дуже смачна е, приправа, сіль, е, розмарин, е, гірчиця в зернах і мед. Це, в принципі, все. Так, перше, що нам потрібно зробити, це обрізати в ананасі непотрібні нам хвостики всякі, і шкірка нам також не знадобиться. Тому ананас ми обрізаємо ось так, ось з усіх сторін. Чистимо його до м'якоті. Так, ананас я почистила. Зараз лишнє ще попідрізаю. До речі, треба спробувати, який ананас на смак. М-м. Те, що потрібно. Кисло-солодкий. Якраз для м'яса ідеальне поєднання смаку. Ананас у нас почищений. Ми беремо гірчицю в зернах і гірчицею змащуємо ананас. Далі ми беремо ананас, змащуємо медом з усіх сторін. Так, тепер ананас нам потрібно перекласти зараз в форму. Я поставлю на фольгу поки. Беремо ребра. Значить, ребра солимо, додаємо, так, додаємо гірчицю, також французьку, з усіх сторін обмащуємо добре ребра. Тепер беремо мед. З усіх сторін ребра гарно ось так обмащуємо медом. Ох, це смакота така буде, ви просто собі не уявляєте, як це смачно. Спробуйте обов'язково, приготуйте, скуштуйте. Значить, далі чебрець. Мені потрібен чебрець. Я беру чебрець і ось так змащую чебрецем з усіх сторін. Спеції не жалійте. Коріандр.
Подивіться, яка краса. Тепер у мене є дуже класна спеція, це часниковий перець. Тут і перець разом з часником. Цієї спеції занадто багато не потрібно, тому що вона така, знаєте, насичена. Які у нас гарні ребра вже вийшли. Ось я їх гарно змастила. Наступний крок. Я беру розмарин. Розмарин, зараз ближче трішечки ось так підвину, щоб вам видно було. Розмарин викладаю довкола ананасу. Далі беру ребра. І ось так ми о, робимо. Так, зараз беру всі спеції, які в нас на дощечці лишилися. Далі обмащуємо. Значить, тепер нам знадобляться ось такі зубочистки для того, аби тут трішечки скріпити наші ребра. О, стоять. Тепер оцю всю красу ми закриваємо фольгою. Ось так. І ставимо, ось, ставимо оцю всю красу на сто вісімдесят градусів на півтори-дві години запікатися. З Богом! Так, друзі, пройшло півтори години, подивіться. Ой, яка краса там печеться. Тепер я фольгу відкриваю, і хай воно ще, ну, думаю, хвилин сорок без фольги запікається. Так, друзі, ну що, наша смакота готова. Майже дві години я витримала гаряча, дуже гаряча. Даю трішки ребрам охолонути. Я думаю, що через півгодинки я зможу їх хоча б розрізати і покажу вам все. Тепер беремо наш ананас, нарізаємо. Боже, як він пахне! Нарізаємо ось такими шматочками. Тепер ананас перерізаємо іще на половиночку. Викладаю на тарілочку, ось так. Ось. Тепер відрізаю реберце. Боже, які вони м'якусінькі. Ох, а запах просто нереальний. Відрізаю реберце, викладаємо до ананасу. Ось, подивіться. Знову викладаю ананас, реберце.
Ось я вам покажу, друзі, цю страву. Вона просто пахне фантастично. А якби ви знали, яка вона смачна, обов'язково приготуйте, спробуйте. Так, ну що, друзі, я коштую, що в нас вийшло. П'яна вишня, п'яна вишня, твоя колишня. Я сподіваюся, ви вже чули мою нову пісню «П'яна вишня». Хто ще не чув, обов'язково зайдіть, послухайте. П'яна вишня, п'яна вишня, ну як це так вийшло? Так, ну а тепер коштуємо. М-м. Ананас пропитаний м'ясом, спеціями, медом. М'ясо увібрало в себе цю, знаєте, кисло-солодку нотку. І це просто якась фантастика. Готуйте з задоволенням для усієї вашої родини. Ми з вами зустрінемося на моїх концертах. Завжди з вами М'ята.